Олександрійські правоохоронці затримали крадія мопедів, який уночі викрадав транспортні засоби у їхніх власників, коли ті спокійно спали собі вдома. Перша крадіжка сталася ще на початку червня по Новопразькому шосе.
Е, Перше повідомлення до Олександрійського відділу поліції надійшло шостого червня поточного року. Звернувся місцевий житель, який повідомив про те, що е, він залишив на подвір'ї свій мопед, після чого ранком проснувся і виявив його відсутність.
За десять днів після цього до Олександрійського відділу поліції надійшло повідомлення вже від іншого олександрійця, який теж залишився без свого мопеда. Крадіжка сталася вже в іншому мікрорайоні міста по вулиці Кошового, однак обставини злочину не змінилися.
По другому факту мопед вдалося знайти відразу, буквально в цей день. Е, Зловмисник сховав його неподалік будинку потерпілого, мопед було вилучено.
Особу зловмисника правоохоронцям вдалося встановити, і він перебував у розшуку. І ось нещодавно працівники поліції затримали зловмисника, який цупив мопеди у городян. Ним виявився двадцятидворічний місцевий житель, раніше судимий за крадіжки.
Йому обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Е, За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят дев'ятої «Незаконне заволодіння транспортним засобом» Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від п'яти до восьми років з конфіскацією майна.
Під час огляду домоволодіння підозрюваного правоохоронці вилучили рештки першого викраденого мопеду, проте деякі частини зловмисник вже встиг продати. Власник упізнав залишки від свого мопеду, і запчастини були направлені на експертизу.
Сума збитків поки що встановлюється. Можна сказати, що, е, перший мопед е, «Альфа» першого потерпілого, а другий мопед, який було викрадено, е, під назвою «Лідер».
Мопед, який викрали у другого олександрійця і який правоохоронцям вдалося знайти майже одразу, повернули потерпілому. Правоохоронці перевіряють, чи не причетний затриманий до інших крадіжок транспортних засобів в Олександрії.
Наразі причетність зловмисника доведена до двох фактів злочинних діянь, проте працівниками поліції проводиться перевірка щодо, е, причасності його до інших подібних кримінальних правопорушень.